Крок шостий. Дійте відразу. Лінь часто з'являється не тому, що ви слабкі, а тому, що між думкою і дією є пауза. І в цій паузі мозок може придумати сотні відмовок. Я втомився, зроблю це завтра, спочатку ще трохи відпочину. Саме ця пауза вбиває вашу енергію. Чим довше ви думаєте, тим більше шансів, що ви не зробите взагалі нічого. Тому думка проста. Якщо вирішили щось робити, то робіть відразу. Косо криво, на трієчку, як-небудь, але робіть. Чому це працює? Мозок економить енергію. Коли ви довго щось обмірковуєте, то вмикається внутрішній критик і система уникнення болю. Якщо діяти відразу, то мозок не встигає запустити цей саботаж. Якщо ви звикли робити все ідеально, сумніваєтесь, що у вас вийде добре, боїтеся помилок, то це потягне за собою неприємні емоції і внутрішній біль. Тому ви відкладаєте або взагалі нічого не робите. Дофамін любить швидкі дії. Ви почали рухатися, ви вже отримали маленьке задоволення, я це роблю. Це підсилює бажання продовжувати. І не менш важливо, енергія народжується в русі. Ви не чекаєте, коли з'явиться настрій чи натхнення. Ви створюєте цей настрій через дію.